Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Мішефік. В цьому відеоролику поговоримо про Теру Луну, стару Луну і про стейблкоін UST. Відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Давайте почну з самого найцікавішого. Є CZ, це засновник біржі Binance. Цей чувак підтримує стару луну в твітах і на Binance створив спалення старої луни, типу луна спалюється і вона може дорожчати. Но чому просто її CZ не забути? Тим більше не твоє. Дивіться, яка штука. Монета Terra Luna спочатку була створена як нативна монета для блокчейну Terra Luna. Для того, щоб балансуватися з стейблкоїном UST, який імітувався і був вроді алгоритмічно забезпечений капіталізацією токена Луни. Зараз, по суті, зв'язку між Терою, Луною та UST взагалі ніякого немає. Вже всім зрозуміло, тому що в циркулюючому об'ємі було 300 мільйонів Terra Луни, а зараз є 6 трильйонів. Так багато їх надрукували цих Terra Lun, що стейблкоін UST перестав бути стабільний один до одного. Ріст старої луни я взагалі оцінюю як щось виправити, але заключне слово, що виправити і що іменно хоче CZ виправити, тому що як До Квон, засновник Терри Луни, можна сказати, насрав, і його вже не чути, не видно і так далі. А CZ чуть не кожен день, то Terra Luna ми будемо спалювати, то Terra Luna там, то Terra Luna там, і в цьому всьому роді. Чому іменно CZ? І на цьому в мене є моя теорія, що на практиці, я думаю, може підтвердитися. Значить, дивіться, люди, які мріять, вірять, що ця стара LUNC буде по 100 доларів, це неможливо, тому що зараз в циркулюючому об'ємі є 6 трильйонів монет. Навіть якщо стара Луна буде коштувати навіть 1 долар, її капіталізація повинна бути більше 6 трильйонів доларів. А це, по суті, більше, ніж повний криптовалютний ринок в два рази. Тому що на хаях криптовалютний ринок складав більше 3 трильйона доларів, а Terra Luna має більше коштувати, ніж 6 трильйонів доларів. По суті, це майже неможливо. Одним словом, мріяти, що ця стара Terra Luna виросте до 1 долару, смислу взагалі немає. Та CZ хоче спалювати цю стару Теру Луну.
Но ці спалювання, вони будуть не грандіозні. Та якщо спалють 6 трильйонів і 100 мільйонів старої Тери Луни, тоді да, тоді може трапитися якесь глобальне відновлення. А так, я не вірю, що Тера Луна буде коштувати $1. Мені здається, що CZ займається цим всім не для того, щоб відновити стару Луну, а скоріше за все відновити стейблкоін, алгоритмічний стейблкоін, який колись він був, UST. І в ньому криється якраз весь цей секрет. Взагалі я тут посидів, подумав, і я стараюся подумати, як оці всі кити, які злили Теру Луну та злили UST. І в мене є мої догадки, як вони можуть відновити стейблкоін UST через Луну. Що би взагалі зробив я, якби був CZ, в кого страшно горить жопа? По-перше, я би зізвонився з Брайаном Армстронгом, це є засновник біржі Coinbase і засновником CoinList. І сказав би: мужики, нас з вами зв'язує той факт, що прийде на цей ринок SEC і буде рвати нам булки. Щоб це не трапилося, перестанемо брити на якийсь об'єм і чуть-чуть затаримося. Щоб не підстриг SEC нас. Що ж, в цьому випадку стейблкоїнів UST не 6 трильйонів, а в цілому 10 мільярдів UST. Може, є смисл виділити USDT, USDC, Boost та відкупити на 2 мільярда цей стейблкоін UST. На 10% емісії вони куплять UST, на 35% вони куплять UST в цих постраждалих людей. Може, є смисл виділити цих 2 мільярда, відкупити токен, стейблкоін до 30 центів, а залишок вигрібати по 30, 50, 60 та 80 центів. І потім просто взяти насильно і відновити цей стейблкоін до 1 долара. Навіть хом'як, який купив там в самому низі по 10 центів, в нього також відкупити цей алгоритмічний стейблкоін. Ну ми на всю цю історію всі ці 10 мільярдів монет зможемо викупити. І в тому числі по долару мільярда за два. Може, нам краще виділити пару мільярдів, щоб SEC не прийшов і не порвав, і, само собою, не викотив штраф в 30 мільярдів доларів. Ну, розумно?
Тому я думаю, що біржам потрібно відновити стейблкоін UST. LUNC для них як інструмент. Може, через памп старої Луни вони зможуть викарабкувати ці всі гроші, щоб стабілізувати стейблкоін UST. Я думаю, що зараз вони памплять цю Луну, щоб переливати ці всі гроші в UST. Це коротко по факту була моя думка на рахунок Тери Луни і цього стейблкоїна UST. Само собою, що До Квон — це та людина, яка насрала і навіть за собою не прибрала, пішла, і цього взагалі його про нього вже не чути. Ну от CZ, засновник Coinbase, CoinList, вони прив'язані до цього всього, і вони чують цю свою відповідальність, цю проблему, що прийде SEC і може їх легенько нагнути. Я думаю, що зараз чому росте Луна, стара Луна, це тому, що вони хочуть її запампити і легенько, тихенько переливати гроші в UST. Но це тільки моє допущення. Як взагалі буде на практиці, ніхто не знає. А покаже тільки час. Так що я думаю, що мріяти, гадати, надіятися на Теру Луну, стару Теру Луну, що вона буде по $1, смислу немає, тому що в циркулюючому об'ємі є 6 трильйонів монет. А щоб монета була по $1, треба, щоб капа була 6 трильйонів, навіть трохи більше. Я думаю, що це прям просто неможливо. Так що, якщо відео було цікавим, повчальним та позитивним, став жирного лайка. До нових зустрічей!